Єгор та Олена Протопопові жили у Херсоні разом зі своєю 12-річною донечкою Уляною. Їхнім улюбленим місцем була набережна поруч з Антонівським мостом, де вони гуляли з собакою. У перший день повномасштабного вторгнення російська ракета поцілила біля їхнього будинку. Та тоді виїхати не вдалося. Після 2 місяців життя в окупації сім'я наважилась виїхати. На той момент у Херсоні бракувало харчів. Єгор взяв з собою роздобуті цигарки, щоб відкупитись на блокпості.
А якщо провеземо їх, я віддам їх на першому посту нашим хлопцям. А у дитини моєї була шоколадка, вона її берегла і каже, я теж віддам її нашим військовим. Спрятала її там у свій рюкзак дитячий. А ми виїхали, нам не треба, ну, нас не забрали нічого, нам повезло. От. І коли ми побачили перший блокпост, я кажу дитині: Ульяна, дивись, наші хлопці, давай шоколадку доставай. Вона щось там шукає її, не може знайти, руки трясуться. Ми під'їжджаємо, я відчиняю вікно, вона тягне ту шоколадку. І військовий бачить нас, бачить дитину і такий каже: секундочку, іде десь і приносить, і дає йогурти. Дає йогурти нам, ну, дитині. І в мене сліза покотилась.
Згодом сім'я прибула на Львівщину, а Єгор вирішив вступити до лав Збройних сил.
А ще коли ми були в Херсоні, тільки збиралися виїжджати, що справа пахне керосином, тому що він весь час обговорював з моїм братом, що вони сюди повернуться тільки не слабкими, а сильними. Повернуться, ну, якби визволяти свій дім. І коли ми їхали, виїжджали через блокпости, я бачила, як вони сиділи на камені, дивилися на своє поле, свою річку, яку вони залишають. Я бачила, що ці сльози в очах, і я вже по них бачила, що вони просто, просто інакше не буде, ну, не зможуть. Ну, але, звичайно, я дуже не хотіла.
Єгор воював на Донеччині, там отримав поранення. В його окоп прилетіла ворожа міна. Чоловік сам наклав турнікети на травмовані ноги.
Взяв себе в руки, я затягнув на одну ногу турникет, але він трохи погано ліг, можливо, щось в кишені було або якісь складки на одягу. Я побачив, що кров вже не так хлистає, ну, але ще витікає. Потім я затягнув інший турникет на іншу ногу, і потім взяв третій турникет і повернувся до першої ноги.
Єгор пережив 8 операцій та каже, і тоді на фронті, і зараз його підтримує сім'я. Олена з донькою за цей час жили у 5 помешканнях.
І я знаю, що я не хочу залишати Україну, а Єгор і мала, вони хочуть всі повернутися в Херсон під наш Антонівський міст.
Іван Кадусько, Анатолій Кричук, Суспільне новини Львівщина.